У Кривому Розі фінішували другі міські змагання серед ветеранів та їхніх сімей. Масштабний проєкт у рамках міської ветеранської політики «Політики героїв» стартував у травні і об'єднав понад дві тисячі учасників. Veterans Family Games – це двадцять два змагання, вісімнадцять видів спорту, безліч спортивних перемог і яскравих емоцій. Завершальний турнір ігор зібрав прихильників шашок і петанку. Завдання спортсменів у петанку – розмістити м'які ігрові кулі якнайближче до кулі мети. Чим ближче кулі, тим більше очок. Французька гра зібрала півсотні криворіжців. Серед команд розгорнулись запеклі баталії. За діями гравців спостерігала команда суддів, яка приїхала з Ірпеня. Це представники Всеукраїнської федерації петанку.
Петанк, він ще джентльменський вид спорту. Нам кажуть, що тут не суперники, ну, коли, а тут партнери, бо ми дійство робимо. Ми е, радіємо тому, що влучні кидки з одної сторони, з іншої сторони. Оце як, як закрутився оцей сюжет на, на майданчику. І ця гра, вона, е, ну, вона не контактна, і тому вона дуже позитивна і товариська, товариська така.
У грі з петанку взяли участь п'ять жіночих, одинадцять чоловічих і три дитячі команди. До останнього боротьба за золоті медалі точилася між командами «Мрія» та «Нацгвардія». За кількістю влучних куль перемогу отримала «Мрія». Чемпіони – мати та сестра бійця Романа Танасійчука. Для третього учасника жіночої команди зробили виняток. Ним став син захисника Влад Турчин.
Отримали задоволення. Я сподіваюся, щоб діти не були дуже, щоб всі не були розстроєні, щоб всім, знаєте, сюди люди приходять не перемагати, а брати участь. І коли береш участь в змаганні і ти спілкуєшся з жінки військових, діти військових, вони всі приходять сюди, бо чогось не вистачає.
Серед чоловіків пальма першості у команди «Нескорені». У дітей найвлучнішими були зайчики. У змаганнях з шашок не було рівних Олексію Бордовському. Кандидат у майстри спорту з шахів впевнено пройшов всю дистанцію і змусив достроково капітулювати п'ятьох сильних суперників.
Шахи, як і шашки, вони дуже поріднені між собою. Були дуже деякі хороші, хороші бойці. Ну, в боротьбі все було добре.
Перші місця у шашках серед жінок у Марини Галутви, серед дітей у Надії Ліщенко.
Проект Ради оборони Кривого Рогу, міської влади та е, спільноти наших ветеранів, проект, який називається Veterans Family Games, він вже став одним із символів і найуспішніших проєктів для всієї України. Перше, по, це як символ Нашої вдячності нашим героям за їх подвиг. Друге, це як комплексний проект, який через спорт, через живе спілкування дає можливість нашим ветеранам об'єднуватися та отримувати реабілітацію. І взагалі це дуже важлива складова комплексної системи, яка є в нашому місті по підтримці наших захисників, по підтримці їх родин і в тому числі дітей.
На закритті других змагань Veterans Family Games були підбиті спортивні підсумки року, що минає. Результати вагомі, і криворізьким захисникам, і захисницям є чим пишатися.
Наші хлопці за цей рік дуже гідно себе показали як і на міжнародній арені, так і на всеукраїнській, так як були представники з нашого міста в Лас-Вегасі на змаганнях повітряних сил С Ш А, потім представники нашого міста були в Іспанії, Арнольд Класік, там також ветерани наші приймали участь. Були два представники в збірній по волейболу сидячи Дніпропетровської області. Проходив перший чемпіонат України по волейболу сидячи, двоє наших хлопців також там були. На наступний рік плани у нас які? Підіб'ємо підсумки всі, зберемося обов'язково з командою, з керівництвом міста. Подумаємо, що нам потрібно, можливо, щось додати, можливо, якісь там трохи змінити правила, там час проведення змагань.
Усі команди були нагороджені цінними призами. Для переможців кубки та грошові сертифікати. Масштабний проєкт Ради оборони Кривого Рогу, міської влади та ветеранської спільноти завершено. Кожні змагання стали подією і згуртували захисників та захисниць, допомогли інтегруватися в життя у місті бійцям, що повертаються з фронту. Ігор Кононенко, Денис Захаров. Цей день.